Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я вирішив провести тест-драйв патрульних авто. Оскільки на нуль шостому сервері я генерал ен пе у Дніпра і кличу вас до себе фракцію, всіх буду чекати. Я це відео зробив для того, щоб ви зрозуміли, чи зможете ви на своїй машині уїхати від копа, або ж не зможете. Сьогодні у нас на обзорі буде два патрульних авто, а саме а ем ге джі ті, а також Camry три п'ять. Не забувайте, що я граю на п'ятому та на шостому сервері Ukraine gta, а на цих серверах, а також на третьому діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже гарні бонуси. І давайте перед початком відео я передам привіт трьом останнім рефералам. Це в нас Давид Україна, Тимур Нетахата і Андрій Капібара. Привіт, хлопці! Якщо ви також хочете потрапити у відео, вводьте промокод. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
Чунь-чунь.
І так, почнемо ми з вами з ось цього мерса. Він дуже яскравий, дуже класний. Моделька у нього теж дуже яскрава. Мені дуже подобаються його колеса, вони зроблені дуже якісно і дуже прикольно. Але є єдина проблемка, що в нас тут є спойлер, який тут не повинен бути. Тобто він перекриває значочок Mersedes. Я думаю, ви це бачите, це мінус, мінус модельки. Також я можу сказати, що, ну, якщо дивитися на хедлінг цієї машини, так, вона їде соло на двісті кілометрів максимум. Як на мене, для машини за вісім або дев'ять мільйонів, скільки вона коштує, це взагалі не чиназис. І треба, щоб розробники її змінювали, тому що ця машина, вона повинна валити по триста п'ятдесят кілометрів. Ну, звісно, не сто, це добре, але суть ви зрозуміли. А так, якщо не дивитися на ось той мінус, тоді просто неймовірна моделька. Вона мені дуже подобається. Я насправді даже хотів купити собі цю машину, але коли дізнався, скільки вона їде, передумав. І так, давайте сідаємо в авто і зараз подивимось на салончик, але я вже бачу, що салончик тут прям проблемний дуже. <laughs> А де текстура? Алло? Да, не чиназис. Ukraine G T A ми бачимо. Во, ну, добре, тоді тут дивитися нема на що. Давайте подивимось, може в нас працює приборка. Приборка теж, ну, добре, вона там щось може трішечки ворушиться, але не дуже. Добре, тоді ми подивилися з вами зараз на модельку цієї машини. Так, е, з десяти я їй поставлю шість балів, тому що та навіть п'ять. Сама моделька дуже яскрава, є єдиний мінус, а в салоні взагалі повний жах. І так, ну а зараз ми з вами поїдемо і подивимось, скільки вона їде від нуля до ста, від ста до двохсот. Ну, коротше, суть ви поняли. Я не думаю, що вона буде їхати триста кілометрів, але подивимось, подивимось, все може бути. До речі, якщо у вас є якесь цікаве авто, ви можете мені написати в Discord або в Телеграмі, що ось там, привіт, у мене на такому-то такому-то сервері є цікаве авто, можеш зайти і зробити тест-драйв. Я з радістю зайду на ваш сервер і зроблю тест-драйв на ваше авто. І так, ось ми приїхали і починаємо з вами буксувати. І зараз подивимось, скільки з буксу буде їхати цей мерс від нуля до ста. Ну, коротше, ви поняли. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, ну розгін дуже слабенький, я б сказав. Добре, двісті буде, але триста не знаю. Зараз подивимось. Розганяється вона дуже повільно. Так, я думаю, що триста може бути.
Може бути, але мені тут вже треба ось так навіть їхати. Я не знаю, секунд п'ятнадцять-шістнадцять, наче до трьохсот. Добре, дуже повільно, і це, я думаю, одна з найгірших машин в патрулях, тому що, ну, найкраще це Камері, да? А ось ця машина, яка відкривається з лейтенанта, якщо не помиляюся, і їде настільки погано, що це прям не чиназис. Я дуже сподіваюся, що розробники побачать моє відео та зроблять щось з цим мерсом, тому що справді в житті я його дуже сильно люблю, ось цей мерс. У мене навіть моделька маленька є, типу як іграшка ось цієї машинки. Ось дуже би хотілося, щоб вона була на сервері покраще, ніж зараз. Так, ну а зараз ми з вами повертаємось і будемо дивитись з вами на Камері три п'ять. А це вже просто найкраща машина для патрулів. І так, ось вона, Камері три п'ять, найкраща машина для патрулів. Що я можу сказати, дивлячись на її модельку? Моделька у неї просто неймовірна. Я не бачу жодного багу. Якщо я якийсь баг пропущу, будь ласка, напишіть мені в коментарі з тайм-кодом. Я обов'язково лайкну ваш коментар, а може навіть і закріплю. Ну, наче ось так дивишся, взагалі ти не бачиш жодного багу. Навіть колеса, просто подивіться, вони ідеальні. Нарешті. Нарешті Ukraine G T A зробили ідеальні колеса. Типу, мені прям дуже подобається ця машина. Я навіть колись думав, що куплю собі саме звичайну Камері три п'ять, затюню і буду на ній кататися. Але, як бачите, гроші у мене є, і я поки що собі її не купляю. Стоп, а що це за коментар? Якщо ти хочеш точно так же виграти двісті п'ятдесят тисяч, тоді слухай, що тобі треба зробити. По-перше, це повністю подивитись відео і не перематувати його, а по-друге, написати коментар по прикладу тієї людини. Головне в кінці написати шість останніх цифр своєї банківської карти в грі. На жаль, гравець не в мережі. Побачити, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Ну а не буду затримувати, приємного перегляду. І так, ну а тепер давайте подивимось на салон. І я вже бачу, що він просто неймовірний. Типу, прям дуже якісно зроблено, ззаду є теж текстури. Навіть килимки є! Це... Во, це прям дуже круто. Слухайте, мені прям дуже подобається ця моделька, вона дуже класно зроблена. Так, в деяких моментах тут є такі малополігональні текстури, але це взагалі не критично. Ну ось, наприклад, якщо подивитися на кнопочки. Типу, наприклад, ось тут кнопочки нормально виглядять. Ось тут, так, типу, теж нормально виглядають. Ось тут, ну да, хом там ледве видно. Але це взагалі не мінус, як я думаю, для машини. Типу, текстурка прям дуже якісна. Давайте візьмемо те, що взагалі хто від першого обличчя їздить, да? Але, типу, це прям дуже якісно зроблено. Мені було б приємно бачити такий салончик навіть від першого обличчя ось так патрулювати. Так що однозначно за цю модельку я ставлю десять з десяти. Це прям во, справді. Але є єдиний мінус, який я зміг побачити. Де Ukraine G T A? Алло, не поняв. Да? Ну, я сподіваюся, що колись це виправлять, але це не прям такий, знаєте, великий мінус. Є єдиний мінус, який я побачив, де і в цілому всі його побачили, це коли ми включаємо мігалку, маячки не світяться, на жаль. І так, ну а зараз ми справді подивимось з вами, як вона їде, ця Камрі. Камрі три п'ять, боже, це дуже класна машина. Виїжджаємо і зараз поїдемо, подивимося, як вона стартує. Навіть зараз, коли я їду, я відчуваю, що вона поводиться набагато приємніше, ніж той Мерс.
Тобто вона якась дуже така, знаєте, потужна, потужність у неї є. І так, ось ми вже приїхали з вами напряму і зараз будемо проводити заміри. Ви готові? Починаємо буксувати, будемо буксувати довго. І потім як стартанемо і подивимось, скільки ж їде Камрі три п'ять поліцейська. Мені здається, це буде навіть дуже якісний обзор для бандитів, тому що їм треба буде розуміти, скільки їде Камрі три п'ять. Вони зможуть заміряти свої машини і зрозуміти, чи зможуть вони уїхати. А я вже так нормально буксую, так що, ви готові? Один, два, три. Стартуємо! Ну слухайте, мені набагато більше подобається старт Камрі, ніж того Мерса. Типу вже двісті, мені здається, двісті там за... розігналося як там сто на тому Мерсі. Але триста теж. триста теж дуже складно дається. Дуже складно. Ну плюс ми повертаємо, треба теж це розуміти. Ну добре, заміри зробили, я можу сказати, що розгін набагато краще, звісно, у Камрі. А ось на рахунок максималочки не знаю. Ну я думаю, Камрі все одно теж бере верх. Ну як максималочки? триста. Я не бачу сенсу розганятися більше, ніж триста на Камрі, тому що ніхто не їздить по таким прямим, зазвичай погоні проходять в місті. Так що я думаю, головне це нуль сто, нуль двісті та нуль триста. Це мій підписник! Да. <laughs> Ось, беріть з нього приклад. Він під'їхав та написав в офтоп чат, що він мій підписник. Це прям дуже приємно. Потиснув руку людині навпроти. Все, позуємо разом з підписником. Він зараз робить для себе фоточку. Нема за що, гарного дня. Він ще не знає, що я його вставлю у відосі. Ось так, справді, беріть з нього приклад. Ось о, людинка розуміє, що таке Р П.
Чунь-чунь.
Ну, всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає в просуванні мого контенту. Також не забувайте, що я граю саме на п'ятому та на шостому сервері Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, а також промокод діє ще на третьому сервері. Вводьте промокод, і я передам вам привіт в наступному відео. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Всіх чекаю. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!